Бувало у вас таке: вечір, ви точно знаєте, що потрібно лягти спати раніше, бо завтра важливий день. Або ви знаєте точно, що завтра треба доробити той звіт. Але замість цього ви знаходите себе у другій ночі з телефоном у руках, гортаючи Інстаграм. Або додивляєтесь третій сезон серіалу, який вам не дуже, в принципі, і до вподоби. Потім приходить ранок, і разом з ним приходить воно, відчуття провини. Знову зірвався, знову не зміг. У мене просто немає сили волі. Нас привчили думати, що сила волі – це м'яз, що успіх – це здатність стиснути зуби, зібрати волю в кулак і змусити себе. Нам кажуть, просто зроби це. Але ось парадокс. Чим більше ми намагаємось стиснути себе, тим частіше стаються зриви. Чим жорсткіші ми до себе, тим менше у нас енергії. У цьому відео я хочу перевернути ваше уявлення про самоконтроль. Ми розберемо, чому ваша лінь – це не вада характеру, а помилка в налаштуваннях мозку. Я розкажу про п'ять звичок, які змінюють з позиції насилля над собою на систему, яка буде у вас працювати. Мене звати Богдан, це канал Інтегріті. Давайте розбиратися. Ми з тобою тут один на один, тому давай чесно. Ми звикли думати про силу волі як про якийсь магічний ресурс героя казки. Але з точки зору нейробіології, сила волі – це просто функція твого мозку, а конкретно префронтальної кори. Це наш, скажімо, такий гендиректор. Вона відповідає за те, щоб ви не вдарили шефа, коли він вас дістав, не з'їли торт, коли ви на дієті. І вчені виділяють три типи цієї сили. Уявіть, що у вас в голові три різні типи сили волі. Перша «я буду» – це ліва сторона. Це сила почати, піти в зал, сісти писати книгу. Вона каже нудним речам так. Друга – це права сторона. Це ваші гальма. Сила не кричати, сила не з'їсти, не купити щось непотрібне.
І я хочу. Це центр трошки глибше. Це саме найважливіше. Це відділ, який пам'ятає, навіщо ви взагалі це робите. Це ваша велика мета. Але є ще один гравець, про якого мовчать, а саме дофамін. Ми звикли думати, що дофамін – це гормон щастя. Ні. Дофамін – це гормон обіцянки щастя. Він не робить вам приємно, коли ви з'їли цукерку чи там тортик. Він змушує вас хотіти цю цукерку чи цей тортик. Це спонукальна помітність. Мозок бачить телефон і кричить: там щось цікаве, перевір. Але ви перевіряєте, і там нічого. Але дофамін уже виділився, і ви потрапили в ту саму петлю. Тобто ваша префронтальна кора, ваша воля постійно бореться з древньою лімбічною системою, з вашими інстинктами. І в цій битві є одна велика проблема. Проблема в тому, що ваш гендиректор у вашій голові дуже швидко втомлюється. Є такий вчений Рой Баумейстер. Він довів, що сила волі – це вичерпний ресурс. Це як батарейка в твоєму телефоні. Уяви, що зранку в тебе сто відсотків енергії, ви обрали щось, що одягнути, у вас п'ять відсотків, мінус п'ять відсотків енергії. Стримали, щоб не нахамити комусь в маршрутці, мінус десять відсотків енергії. Примусили себе працювати, коли вам цього не хочеться, мінус двадцять відсотків енергії. До вечора заряд просто на нулі. Саме тому більшість зривів, переїдань, сварок, імпульсивних покупок стаються ввечері. Не тому, що ви слабкі, а тому, що ваш акумулятор просто сів. Це називається ego depletion або виснаження его. І тут виникає запитання, якщо батарейка сідає, чи є у нас швидка зарядка? Так, вона є. Це фізіологія. На ваш самоконтроль прямо впливає рівень глюкози, але не цукру з цукерок, а повільної енергії і варіабельність вашого серцевого ритму. На годинника це позначається як ейч ар ві. Якщо ви відчуваєте, що зараз просто можете зірватися, спробуйте просту техніку дихання. Вдих чотири секунди, видих на вісім секунд, ніби ви дмухаєте через соломинку. І так дві хвилини. Вони, ця техніка пере-, перезавантажує вашу префронтальну кору краще, ніж кава. Я сам це використовую дуже-дуже часто в багатьох ситуаціях. Але дихання – це лише Подорожник на вашу рану. Щоб змінити життя, нам потрібна стратегія. Я виділив п'ять. п'ять звичок тире стратегій, які базуються не на «зберись, тряпка», а на науці. Звичка або стратегія перша. Самоусвідомлення або по-іншому метакогніція. Ви не можете керувати тим, чого ви не помічаєте. Більшість наших дій максимально автоматичні. Ми беремо телефон у руки, навіть цього не усвідомлюючи. Келлі МакГонігал каже, помітити імпульс – це вже п'ятдесят відсотків успіху. Що нам робити? Практикуйте паузу. Паузу, ту, про яку я говорив в попередньому відео. Не потрібно вам ставати монахом в Тибеті. п'ять хвилин на день посидьте в тиші. Просто в тиші. Послідкуйте за диханням. Або ведіть щоденник зривів, щоденник ваших думок. Не щоб карати себе, а щоб зрозуміти, ага, я зриваюсь на солодке завжди о шістнадцять нуль нуль. Чому? Бо я втомлений, а не голодний. Розумієш? В щоденнику ти можеш записати, що тебе турбує, де ти злий, де ти, де ти незадоволений, де у тебе не виходить, і бачити, бачити ці повторювальні патерни і розуміти, що все в нашому житті систематично: заїдання, нерви, крики чи сварки. Стратегія або звичка номер два – фізичний фундамент. Професор Мет Волкер, експерт, експерт зі сну, каже прямо, недосипання робить з вас п'яних у плані прийняття рішень. Коли ви не спите сім-вісім годин, зв'язок між вашим розумним мозком і емоційним мозком розривається. Я знаю по собі, якщо я сплю менше шести годин, моя продуктивність падає в пух і прах, падає до мінімуму. Є бажання щось з'їсти шкідливе, покричати, насваритися, я ходжу емоційний і знервований. Правило максимально просте. Не вимагайте від своєї психіки якихось подвигів, якщо ви не дали тілу ресурс. Сон, їжа, рух – це база, без якого ніякі емоційні, емоційні мотиваційні ролики не допоможуть. Стратегія звичка номер три. Прийняття замість критики. Це мій улюблений пункт, тому що ми думаємо, якщо я себе не насварю, я розлінуюся. А дослідження Крістін Неф доводять протилежне. Самокритика вбиває мотивацію. Вона викликає стрес, а стрес змушує нас шукати. Правильно що? Швидкого дофаміну. Їжі, їжі, ігор, соцмереж. Замкнуте коло.
Ті, хто ставиться до, до себе зі співчуттям після провалу, наприклад, окей, сьогодні не вийшло, я втомився, спробую завтра інакше. Ми робимо аналіз, самоаналіз. Будьте собі другом, а не наглядачем з батогом. Четверта звичка, стратегія, дизайн середовища. Бенджамін Гарді написав книгу «Сила волі не працює». Його теза в цій книзі основна: середовище завжди перемагає волю. Якщо у вас на столі лежить телефон, ви будете на нього дивитися. Якщо в холодильнику є торт, ви його з'їсте. Не боріться зі спокусами, приберіть їх. Мій приклад. Щоб бігати колись зранку і на вечір, коли я скидав вагу, я не покладався на ранкову мотивацію чи мотивацію серед дня. Її не буде. Я клав форму на вечір, клав форму зранку, я змі, ем, зменшував супротив між мною і тою дією, яку я мав виконати. Тому що успішного успіху, картинки, де я буду худим, в той час не було. Я просто виконував монотонно дії і у своєму середовищі я його так облаштовував, щоб в мене було мінімум тригерів для захоплення м- мене в той час, коли я змінювався. П'ята і крайня стратегія або звичка – це велика мета, зв'язок з майбутнім я. В одному експерименті людям показували їхні фотографії, які були оброблені через програму FaceApp, вони були набагато старші. І ті, хто бачив себе старого, раптом починали відкладати більше грошей на пенсію. Чому? Бо ми часто сприймаємо себе в майбутньому як чужу людину. Хай той Богдан в майбутньому розбирається з проблемами, а зараз я з'їм піцу. Щоб сила волі працювала, нам потрібен сенс. Нам потрібно конкретно для чого? Для чого? Як писав Даніель Пінк у книзі «Драйв», справжня мотивація – це автономія, майстерність і мета. Якщо ви розумієте, для чого вам це, для чого вам це здоров'я, проект, вам не потрібно себе змушувати. Ви це робите, бо це частина вашої ідентичності. Саме основне, для чого? Для чого мозку вставати зранку? Для чого мозку паритись, виходити за свою зону комфорту, тому що він, він вас хоче зберегти. І правильне, для чого змусить вас зробити правильні як. Сила волі – це не про боротьбу, це не про війну з собою, це про стратегічне управління своїм ресурсом. Перестаньте вірити, що ви ліниві. Можливо, у вас просто сіла батарейка. Я в цьому переконаний. Ви не зможете себе ненавидіти і йти до успіху. Ви можете себе тільки полюбити і змінитися. Якщо вам це відео було корисне, поставте лайк, це допомагає алгоритму просувати ідеї дисципліни, мотивації, саморозвитку на українському Ютубі. Буду вдячний за вашу підтримку. До речі, записую це відео, от дивіться, половина четвертої ночі, тому що світло зараз виключать і мені потрібно це зробити. І знаєте, я вам скажу так, мотивації це робити, ну, чесно, вставати в другій годині ночі, готувати їжу, бо в мене режим, і записувати відео, е- стараючись не розбудити своїх рідних, які за стіною сплять, це ще той квест. Це ще той квест. Я стараюся в голові зліпити докупи ту ідею, яку я вам хочу дати, ту, про яку я вам розповів, і думаю, як би голосніше не поговорити, як потім на постобробці звуку витягнути, щоб е, вам було зручно це дивитися. Перед цим фон обирав хвилин п'ятнадцять, бо я до цього скрупульозний. Да? Отакі нюанси, отакі дрібниці і роблять з нас особистість нашої мрії. Коли ми не просто ти, по течії йдемо, просто пливемо, тому що ну, ми це знаємо. Ми це знаємо, нам круто, нам класно, нам зручно, але воно нас не приводить до результату. Ми зриваємось, нервуємось, психуємо і не розуміємо чому. Думаємо, що це ок, і бігаємо по цьому колі, і воно не розривається. Но коли ви починаєте потрошечки розуміти, як працює, чому ви реагуєте, чому не реагуєте, чому не нервуєтесь, що, що ви не ліниві, це просто біохімічні процеси е, у вашому організмі так запустилися. Чому, чому ви зірвалися? Ви робите висновок. Висновок – це головне, як, як, як говорю я. Немає невдач. Є урок, з якого ви виносите ситуація, з якої ви виносите урок і стаєте кращими, або успіх. Іншого не дано. Якщо ви себе будете закладати, що ви все можете, ви все зможете. Но при цьому потрібно трошечки розбиратися. Да? Афірмації, маніфестації, це все працює. Просто коли ми це робимо необдумано, ми не розуміємо, чому з нами стаються на цьому шляху якісь певні обставини, які нам не подобаються, тому що ми заклали в голові одне. А коли ми розуміємо, як працює наш організм, наша психіка, чому ми так себе поводимо, плюс додаємо практичні інструменти, життя починає змінюватися. У вас з'являється сила волі, у вас з'являється енергія, фокус. Ви можете змінювати свою гормональну систему через, через певні дії. Змінюється ваш стан, ваші думки, у вас з'явиться енергія, бажання жити, бажання досягати. Так, я можу багато говорити. Ще раз, з тобою був Богдан, український канал Інтегріті по саморозвитку, дисципліні і твоїй новій реальності. Побачимось в нових відео і стаємо краще разом.